Привіт, мої незламні друзі, помічники, спонсори, патрони, всі, хто допомагає наближати перемогу. І так, що ми бачимо? Останнім часом ви бачили дуже багато у мене в ремонті батарейок, але я вам вирішив показати, що ми ще вміємо робити. Бо батарейки, якщо чесно, трошечки і підзадовбали, але це теж треба комусь робити. І так, ми робимо а, систему скидання до Mavic три. Сюди можна завантажити невеличкий припасик такого плану чи такого плану. Теж можна затягувати, бо липучка тут змінює діаметр. А далі є трошечки більші системи скидання. Це під ес ве пе, саморобні вибухові пристрої. Можна якісь запальнички сюди, банки, пляшки, чи якийсь гуманітарний груз, пакунки, аптечки, ну, різне то, що потрібно перевести. Те, що може перетягти Mavic три в межах його вагопідємності. Також робиться системи скидання до еф пі ві-шок. До ось такого плану еф пі ві-шок, оскільки ми ремонтуємо, збираємо в основному десятки, десятидюймові дрони на таких рамах, то використовуємо, по суті, майже універсальні системи. Їх універсальність в тому, що за допомогою системи важелів можна ставити маленький сервопривод, наприклад, в сталевих шершнях так не вийде. От, там сервопривод повинен бути потужний. А тут через систему важелів так все продумано, що можна проробляти як величезні діаметри і вагу, так і маленькі. Отакі якісь. Ну, я думаю, що нема ніякого смислу таке чіпляти на еф пі ві-шку. Щонайменше таке. Робимо ще такі системи скидання. От. А ще ми робимо інші на запит. Це підвоги і також під Autel. Autel чотири Т є з паралельним розміщенням припаса. Це коли система приєднується під дрон таким чином, і припас розміщається паралельно корпусу. От. І перпендикулярно. Ось так. І дуже довгий припас. Ну, от, наприклад, як оця баклуша. І розміщення буде вже ось таким. Навіщо так? Щоб коли повертається камера вниз, щоб можна, щоб не затуляти якраз оцим хвостом камеру, щоб можна було скидувати припас. І того ми маємо системи скидання паралельні і перпендикулярні в різній компоновці. Є паралельна під ес ве пе і перпендикулярна під ес ве пе. Є паралельна під гранатку, ну і перпендикулярна теж є під гранатку.
Отака історія, так що не зупиняємось. На сьогодні не можу вам показати і продемонструвати поворотні механізми і стойки, бо фізично зараз їх не встигаємо робити. Дякую за те, що підтримуєте, донатите. Всі посилання на нас є під цим відео. Кожний, хто хоче долучитись до цієї справи, будь ласка, звертайтесь. Ну, в межах часу будемо з вами спілкуватись і обмінюватись досвідом. Дякую кожному. Разом до перемоги.